Всі такі вислів чули в Біблії, да, за все дякуйте, всі чули, да? Деякі такі є обставини, ти думаєш, як дякувати? Коротко, я буквально пару хвилин ми будемо дякувати, але просто я відчуваю, що треба в цей момент це сказати. Я одну історію знайшов в Біблії, де було одній людині дуже важко дякувати, але це дякувало, вдячність допомогла їй в житті бути благословенною. Всі чули про царя Давида, який переховувався своїм військом в одному місці, і там паслися вівці одного пана. Звали його Нават, всі пам'ятаєте, да?
Нова. Трошки.
А жінка його була Авігея. От він мав стада, був великим бізнесменом на той час і працював над тим, щоб худоба в його розвивалася, жила, торгував, різав її, шерсть збирав, продавав. Це його було ремесло. І сталося так, що коли ворог прийшов до Навата, рейдерська компанія, не знаю звідки, наїхати хотіли на Навата, Давид з солдатами своїми прийшов і заступився і відбив цих рейдерів, які хотіли захопити господарство Навата і Авігея. І тут, як знаєте, як в армії постійно армія, вона постійно десь рухається, і в неї закінчується що?
Провізія.
Провізія. Закінчується їжа, закінчується туалетна бумага, закінчуються серветки, закінчується порошок. І це все було потрібно для Давида і його хлопців. Біблія говорить так, Перше царство досліджує двадцять п'ятий вірш. Ім'я того чоловіка було Навал, а ім'я дружини його Авігея. Ця жінка була дуже розумна, красива лицем. А він людина жорстока, зла, гордовита. Саме страшно, що він був з роду Халева. А знаєте, чому страшно? Бо Халев мав інший дух. Це один із тих, хто ввійшов в обітовану землю. Це було покоління, яке знало Ісу, Бога, який ввів їх в землю обітовану. Ісус Навін, пам'ятаєте, і Халев – це люди, які ввели Ізраїль в обітовану Божу землю. І прізвище Халев – це було дуже потужне і впливове прізвище на той час. І тому він каже, Навал був з роду Халевового, але був наглець, Біблія каже, жорстокий, наглий, коварний російський переклад. Жорстока, зла і гордовита. Він не зрозумів, що Халев був іншого духу, смиренний Божий чоловік, вдячний, який поклонявся Богу. Він взяв, не знаю, де він цього набрався, цієї зарази, будучи з такого знатного, благословенного роду. І Давид сказав, слухай, Ідіть до Навала, попросіть в нього провізії, дайте, попросіть хліба, води, попросіть, нам це все потрібно. Що б ви зробили, аби за вас заступилися? От прийшли вас забирати фабрику, завод, підприємство, магазин, е- будь-що.
Ну, чи...
От Сергій займається вівчарками, прийшли питомник забрати. Комусь сподобався чиновнику якомусь великому. Машину тебе зупинили, сказали, за вухо виходь, ми забираємо твій автомобіль, да, Юр, чи ще що-небудь.
Ну, адвокат.
І тут за тебе людина приходить і заступається.
Може, за, може за борги. Ти знаєш?
Ми говоримо за здорову річ, не за борги. За те, що за тебе людина заступилася. Навіть і за борги, Юр, є такі люди, що вступаються. І приходить, і був би йому вдячний, ну якби хоча б в, в, трошки винен щось. Ну, Давид не взяв з нього ні однієї гривні.
Звичайно.
Нічого не взяв Давид з нього, ні його хлопці. Але він приходить до нього і каже, дай, і, і, ідіть, попросіть його, і нехай допоможе мені. І виходить Навал. Замість того, ну, сказати, вибач, мене нема тобі що дати. Він виходить і каже, таких, як ти тут, таких, як ти тут, рабів. Ви уявляєте, до чого нагло, Господи, дай сили не сказати це слово, до чого нагло, до чого горде, наглюще, хам, безпардонне. І каже, таких, як ти тут, кожен день від своїх панів втікає, бігає тут по пустелі. Давид мужик. І каже, муж Божий, якщо до ранку, до, ой, Боже, пробачте, до світанку, нехай те й те зробить мені Бог з ворогами Давида. До світанку все, що належить Наватові, все забере. І не оставлю нікого. Нічого не оставлю. І він там, там грубо так сказав.
Ночащого постелі.
Даже той, хто до стінки ходить в туалет, каже, нічого так, нічого не залишу. Все заберу. І Давид так раз, іде. І тут він натрапляє, і вони вже йдуть. А Навал собі лежить. Знаєте, що Навал робить в той час? Як ви думаєте?
Напився.
Пір устроїв. На Давіда не було. Давіда покормить не було хлопців, які вчора тебе рятували. Він влаштовує бенкет.
Стригли овець. Ну.
Бенкет влаштовує. Просто фестивалить на всі сто.
Почула жінка від слуг, мудрий який слуга, бо підбігає до його жінки. Написано, жінка, яка була в нього? Розумна. Знаєте, розумні жінки, вони спілкують, вони слухають слух. Розумні жінки красиві, могла б сказати, я ж тут така баришня велика. Гарна модель з обложки журналу. Красива жінка лицем. Вона прислуховується до простого слуги, який приходить до неї і каже: біда. Вона яка біда? По твого Навала по голову йдуть. Уже не овечок, не телят, не бичків, а по його жорстоку гордовиту голову вже йде армія. Зараз її будуть зносити. Що б зробила би жінка, живучи з таким хамом? Сказала би: халелюя! Від самого мого шлюбу я би хотіла би, щоб Бог йому вже давно цю башку зніс. Хамло, нагле, безпардонне, як би від нього позбавитись. Так вона зробила. Тепер дивіться, що робить вдячне серце. Вона вдівається, слуги каже, бігом, бери там все, що треба.
Грузить буси з гуманітаркою.
Визиває Сергія Гуляцького бусом, бігом, бігом грузіть товари, їжу, все, що треба, і виїжджай наперед до Давида, поки він до хати не дійшов. Ну Давида ярість, знаєш, які солдати голодні. Ну, вони нічим не брезгують, таке слово. Солдати голодні нічим. Вони вже знають ціль, вони вже тримають ту голову безтолково в своїх руках. Вони вже знають, як це буде, як це відбудеться, як вони зараз устроять бенкет цей прекрасний. Там, у Навала. І вона підбігає і каже: господарю, господарю, зупинись. Представляєш, жінка зупиняє процесію таку агресивних хлопців, голодних, холодних може, бо ж пустелі холодні вночі. А коли голодний, то й холодний. І каже, я тебе прошу, не звертай уваги на цю злу людину, вона знає своє нутро свого чоловіка. Господи, навчи нас так молитися. На мого Навала. Тому що яке ім'я, таке і він. Представляєш? Вона ідентифікує його, каже, таке ім'я, такий він, він Навал. Він як той бро, йому все рівно.
Бо безумство його, послухайте, жінки мудрі, які борються сьогодні з такими чоловіками або живуть з ними, бо безумство його з ним. Ти чуєш? Воно й залишиться з ним. Безумство залишається з дураком. Ну, щоб було зрозуміло. Безумство такого чоловіка, воно залишається з ним. Вона відділяє, каже, послухай мене. Ти ж сказав, знищиш всіх. Ну за його безумство я не хочу гинути. Мої діти, наше потомство, покоління, всі раби. Чого ми маємо гинути? Ти ж сказав, знищиш всіх. І тут слухайте уважно. А я раба твоя. І нині, господарю мій, Господь живий, і жива душа твоя. Господь не попустить тобі йти на пролиття крові і утримає руку твою від помстви. І нині нехай будуть, як Навал, вороги твої, і зловмисники твої проти господаря мого. І вона зупиняє це все, що відбувається. Знаєте чому? Вдячна людина, вона зупиняє ворога. Вона шанує свого безумного Навала в самі критичні часи, коли могла б сказати: Девід, велком, заходь, роби, що хочеш. Звільни мене від цього. Церква не може, бо законническа, країна не може. І він мене все життя лякає своїми прокурорами, своїми начальниками, всім всім, що я тобі розлучення ніколи не дам. Я все життя, я рабиня цього Навала, звільни мене. Ні. Вона ходатайствує за нього. Вона вірна своєму шлюбному заповіту до кінця днів Навала. Неважно, який він є. Наглий, безумний, гордий. І прийшла Авігея до Навала. І ось у нього бенкет. Представляєш? Біда. Круг хати військо, коні, люди ходять з мечами. Люди настроєні. У нього бенкет, йому все рівно. Безумцям, гордоривим все рівно, що відбувається ззовні. Не дивляться, їм все одно. Вони не знають, що вже загибель, меч над їхньою головою. Вони вже не розуміють. І вони собі далі бенкетують, блудять, гуляють, що хочуть, те роблять. Авігея заходить і каже, каже, бенкет царський. І серце Навалу було веселе, представляєш? Час, коли треба плакати, сказати, слухай, Авігея, що робить? Слуга таке доніс, що це робиться? Ні, вони далі продовжують. І він був дуже п'яний. І вона йому не каже ні слова, ні великого, ні малого аж до ранку. Не говоріть з п'яними безумцями.
Ви чуєте? Не говоріть з п'яними безумцями, коли він витверезиться, прийде вона чи він в себе, я говорю про обох в сім'ї. І коли вранці ж Навал витверезився, дружина його розповіла йому про це. І завмерло в нього серце його, і став він як камінь. Ви думаєте, він зразу помер?
Через два дні.
Так. Днів через десять уразив Господь Навала, і він помер. Десять днів було в гордого Навала час для покаяння, для смиріння, для навернення. І за те, що ця наглюка була невдячна, йому не хватило десять днів. Приходив Господь через Авраама і казав: іду нищить Содом і Гомору, іду зупинять їх в цьому безумстві. І Авраам виходив як праведник і казав, якщо там п'ятдесят, окей, якщо там сорок, сорок п'ять, тридцять п'ять, дійшли до скількох, Михайлович? До п'ятнадцяти дійшли, до десяти дійшли.
п'ятнадцять йому.
Нема часу для покаяння, для вдячності в гордих сердець. Бог дає Навалу десять днів. Серце твоє тривожиться, стає як камінь. Ти бачиш, що щось відбувається. Армія круг тебе ходором ходить. Все робиться, відбувається навколо тебе. Вони тобі розказали, засвідчили. Ти в Ютубі вже включив, все побачив, що тебе чекало. Біда відійшла, Давид відійшов, армія відійшла. А Навал наглий, наглющий за десять днів, не нашлося йому сказати: Авігейка, подруга моя, дякую тобі, що ти була зі мною ці дні. Я п'яний був, безумний, гордий. Ні! Він десять днів оправдує себе, нагло лежить далі собі і думає про своє. І Бог приходить, що робить? Уразив Бог. Ви чуєте, невдячні, вони не будуть жити довго. Не можна Духу Божому вічно бути попирати або похуленими, коли люди собі такі дозволяють речі.
Попираємо.
Я боюся невдячні за те, що вони, не пізнавши Бога, не прославили і не дякували йому, да? Написано в Римлянах.
Предал Бог превратному уму.
Допустив Бог. Починають люди безумствувати. Ти думаєш, що з цим братом таке відбувається? А ти подивися, що нема в нього в житті прославлення і подяки Богові. Що з ним має відбуватися? Чого ця сім'я розпадається, деградує, чого такі проблеми приходять? Якщо там не прославляється ім'я Боже, люди невдячні, воно приречене, друзі. В тебе тих десять днів буде. Але чи ти зробиш висновки, чи ти будеш десять днів казати? Авігея, може тобі не треба було виходити? Слухай, я тобі твою башку спасла. Безумну. Горду.
Я тобі спасла. І ти за десять днів ні разу не подякував ні мені, ні Богу. Вразив би Бог Навала? Як він вийшов і сказав, прости безумця, гордого, нагліця, безпардонного, прости. Він цього не зробив. І написано, вранці ж, коли Навал протверезився, дружина його розповіла йому про це. І завмерло в нього серце, і став він як камінь. Днів через десять. Господи, скільки кому Бог дає днів, років, я не знаю. Но не доводьте Бога, щоб вас вразив. Такий день свято таке, да, Сергій, про що ти? Я не знаю, воно в мене цілу ніч на серці було. Я хотів пару історій розказати. Класних, душевних.
Розказав ще кращу.
Не доводьте Богу вражати нас, себе, свою сім'ю. Хай буде подяка в тебе як особисто, як в сім'ї, як в родині, в суспільстві. Я буду вдячний для Ісуса.
Амінь.
Алілуя! Вранці вона йому сказала, через десять днів, почув Давид, що Навал помер. Давид почув. І що зробив?
Авігея быстро собралась.
І сказав, благословенний Господь, що не віддав за посоромлення, нанесене мені Навалом, і раба свого зберіг від зла. Господь повернув злобу Навала йому на голову. Вся злоба, ненависть, противостання Боже, бунт буде на голові тих, хто це робить. Все, вся оця війна з Богом, противлення йому, непослух, це все буде на голову тим, хто це робить. Каже, Бог мене вберіг, я б це зробив би з радістю, мої хлопці вже мечі погострили. Мечі були як скальпель. Що робить Давид далі? Дякує Богові, що Бог його вберіг. І друге, що робить? Що роблять другі вдячні люди? Шукають собі вдячних жінок. Посилають до цариці майбутньої. Забирає в того, поховали вже того наглого братика Навала. І посилає Давид сказати Авігеї послів, тих самих, що поїхали туди, які приносили їй вість, що йдуть знищувати її майно її чоловіка, послав їх туди назад, сказати, що? Авігея, виходь за Давида. Забирай її в дружини. Вдячні жінки класно влаштують своє майбутнє в Господі.
Швидко зібралася, написано.
Ну, це вже, да, це вже нюанси, Михайлович, я ж не буду їх зараз відкривати. Ми ж сьогодні дякуємо Богу. Я не знаю, що ти пережив в своєму житті, яку трагедію, але вдячне серце відкриває двері майбутньої благодаті в своє життя. Вдячні серця відкривають ті замки, які були роками закриті, і ті сейфи або таємниці, де лежать ті перлини благословіння, відкриються для вас, якщо ви будете вдячні Богові за те, що Він робить у вашому житті.
Амінь.
Тому вдячних людей немає помсти. Авігея могла би сказати: ох ти, як ти мене дуй. Я за ці роки я пам'ятаю, з дня нашого шлюбу, як ти мені залив, як ти казав, Сергій, я тобі залив крові чи сала в шкіру.
Сала за шкуру.
Я тобі все зроблю, я Давиду зараз все розкажу. У мене такий список на тебе. О! З самого дня нашого, після шлюбної ночі, скільки ти мені біди наробив, я тобі зараз зроблю, він тобі все згадає, не тільки овець, не тільки, що ти наглий хам. Я йому розкажу, як ти мене ще мучив. То я тобі не така, Біблія каже, що вона красива була, то я тобі не та. Тобі зараз Давид все пояснить з хлопцями своїми. Так пояснить, що я тобі понравлюсь зразу. Після першої зустрічі з цими мужиками. Я тобі сподобаюсь. Вона знала, що це не вихід мстить, помщатися. Вона знала вихід один. Вдячне серце шанує даже хамів, як хочете це розуміти. Вдячне серце шанує навіть безпардонних. Я не давав тобі життя, і я його не заберу. І це принцип Божий. Бог забирає кого судить і забирає дихання в людей. Не ти, не я це вирішую. Ми хочемо сьогодні з багатьма попрощатися, а вони довговічно живуть. Бо не в нашій прерогативі ховати людей. В нашій прерогативі є один вибір. Це дякувати Богу за все. Ви щось отримали? Амінь. Я сам, коли читаю це, кажу: Господи, як навчитися дякувати за людину, яка тебе взаді постійно з усіх сторін.
Вилами масажирує.
Да. Заточеними, як голки. А Бог каже, дякуй. Бо мертве, воно що? Не реагує. А ти ще, Сереженька, не вмер.
Тому я тут посилаю таких кострубатих людей по імені Кактус, Вилки, Голки. І вони колють тебе. Що коли тебе будуть колоть, бо мертвого вже колиш, да, він вже лежить і не реагує. А ти ще реагуєш, а як заболіло тут, а як заболіло, не так сказала, не так сказав, не так. Коли ти перестанеш реагувати, я від тебе їх відведу. Тому Павло каже, я тричі Господа просив, апостол Павло каже, тричі прошу Бога. А Бог каже, хватить для тебе моєї благодаті перемагати. Авігея перемогла. Була дуже вдячна жінка. Вийшла заміж, стала царицею, родила гарних дітей. Не від Навала, не від хама, а від Божого мужа, смиренного, благословенного Девіда з Єрусалима.